Солодка Даруся – це моє перше знайомство із творчістю Марії Матіос. Драма складається із трьох частин, які є ніби пазлом. Це історія колись щасливої родини, яку зруйнувала радянська влада, в якій можна роздивитися, як крізь призму часу історію України в період радянських часів. Складіть докупи цей пазл майстерні психологічної драми, прочитавши книгу, і мимоволі відкрийте для себе своєрідний урок історії. Роман «Солодка Даруся» визначної української письменниці Марії Матіос без перебільшення одна із найказковіших подій в українській літературі часів незалежності. Роман перекладено багатьма мовами, зокрема німецькою, англійською, французькою, італійською та польською мовами. Марія Матіос – українська письменниця та політична діячка, переможниця численних літературних премій, зокрема Шевченківської премії з літератури, Коронації слова та Книги року. Події роману розгортаються у глухому гірському селі Черемошне, що на Буковині, в часи, коли до України прийшла радянська влада. Повість розповідає про гірку долю Дарусі та її батьків, понівечених радянськими енкаведистами. Роман вражає своєю драматичністю, правдивістю та суворим викриттям людської байдужості. Хочеться сказати декілька слів про Дарусю із твору «Солодка Даруся» Марії Матіос. Даруся – це особлива дівчинка, вона не така, як усі. Її особливість криється у постійному мовчанні. Але ніхто цього не помічає. Даруся все чує і все знає, лише ні з ким не говорить. Вони думають, що вона німа, а вона не німа. Даруся просто не хоче говорити. Слова можуть робити шкоду. Все одно кажуть за неї неправду. Вона не солодка, але й не дурна. З часом Даруся звикла до думки оточення і перестала пам'ятати про власне «я». Сама через це вона тому нікого не помічала, стала тою, ким її вважало суспільство. Даруся навіть не намагалася щось змінити. Так сильно вона у все це поринула. Вона вірила, залишилася собою, самостійно долаючи усі життєві проблеми.
Більш того, ті божевільні речі, які робили деякі селяни, суспільство не вважало божевільними. А те, що робила Даруся, завжди було ненормальним для оточуючих. Так, вона була не такою, як усі, але вона не була божевільною, як думали інші люди. Вони завжди пліткували у неї за спиною. Та більше ніхто навіть не намагався зрозуміти дівчинку. Всі її лише обговорювали та зневажали. Я вважаю, що авторкою Марією Матіос порушено багато тем. Її майстерно розкрито образ головної героїні Дарусі. Поринути в психологічний роман української письменниці ви зможете, взявши книгу у бібліотеці філії номер п'ять. Чекаємо на вас!